В цьому відео ми разом з вами зв'яжемо кардиган базовий, класичний, на мою думку, кардиган регланом зверху з В-подібною горловиною. З вами разом я вив'яжу закруглення горловини по спинці, росток вкороченими рядами. Вив'яжемо з вами прибавлення по регланній лінії, піднімемо разом петлі підрізу та будемо в'язати рукав, вив'яжемо разом планку та отвори для гудзиків. По конструкції все дуже зрозуміло, звичайний класичний базовий реглан. По замірам горловина в самому широкому місці тут становить, в спокійному ось лежачому стані, становить 16 см. Регланна лінія від горловини до підрізу, чиста регланна лінія по передній частині становить 25 см. Ширина рукава в найширшому місці становить біля 17 см. Довжина виробу загальна від найвищої точки до самого низу становить 56 см. Ширина виробу в застібнутому спокійному стані, ось тут одразу під руками, становить 51 см. Щоб ви приблизно могли розуміти, як на вас сяде цей виріб, мій зріст 160 см та об'єм грудної клітини на повному вдиху 94 см. Так, щоб ви могли зрозуміти, як виглядає свобода облягання на мені при моєму об'ємі грудної клітини та при моєму зрості. Далі давайте про пряжу.
Для свого виробу я обрала мікс із трьох видів пряжі. Перша основна нитка – це 100% бавовна турецького виробництва Alize Bella метражом в 360 метрів на 100 грамів. Ниточка Lucky Star, це там, де блискучі ці шишечки ви можете бачити, метраж 900 метрів на 100 грамів. Та тоненька пухнаста ниточка метражом в 2000 метрів. Приблизний метраж на виході цієї пряжі становить 228 метрів на 100 грамів. Я думаю, що десь від 200-210 метрів на 100 грамів, десь, напевно, до 250 можна пробувати в'язати зразки, як це буде виглядати. В мене резинка зв'язана основною ниткою бавовною в два складення, а основне полотно зв'язано міксом із трьох артикулів. Лицьову гладь я в'язала спицями номер 5, резинки в мене відв'язані на спицях номер 4. По щільності резинка 2 на 2 спицями номер 4 в мене становить 2 петлі на 2,5 ряди у висоту. Лицьова гладь спицями номер 5 відв'язана в квадраті 10 на 10 це 1,8 петель на 2,3 ряда. По витраті мій виріб важить 390 грамів. Біля 300 грамів пішло основної нитки бавовни, все решта Lucky Star та пухнастий підмот і ще три ґудзики. Для своїх виробів ви можете використовувати по великому рахунку будь-яку пряжу приблизного метражу. Відв'яжіть зразок, подивіться, якщо вам подобається, то чому б не спробувати. Ну і далі ми з вами будемо в'язати кардиган. Приємного перегляду та вдалих виробів.